Дорога церква, хотіли би вас привітати з цим чудовим різдвяним святом.
Тому ми з недільною школою приготували для вас привітання, яке ви зараз почуєте.
Я бажаю церкві Божих благословінь та всього найкращого.
Нехай всі Божі плани здійсняться.
Хай ваш дім наповниться Божою ласкою і теплом.
Я би хотів побажати церкві миру, любові і злагоди.
І побажати вам ласки Божої, нехай вас Бог благословляє на всіх ваших життєвих дорогах.
Нехай це Різдво принесе вам багато радості і мир в Україні.
Нехай ваш домівці панує затишок і любов в сім'ї.
Здоров'я вам, вашим рідним і близьким.
Нехай Бог зробить ваше життя щасливим, мирним та спокійним.
Всіх вітаю з Різдвом Христовим. Хоч, звичайно, зараз непростий час, але це є Різдво, це день народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Я бажаю в кожний дім, кожне серце радості, Божого захисту, Божої підтримки, Божого благословіння. Всім вам багато-багато щастя. Хай Бог вас всіх благословить, підтримує і навертає до себе.
Нехай наші серця наповняться любов'ю для всіх людей.
Нехай вам завжди світить Боже світло.
Нехай ваше життя буде сповнене чудовими моментами і чудами від Господа.
Цінуйте близьких і рідних. І нехай цей день Різдва принесе нам радість і щастя.
Нехай це чудове християнське світло зберігає вас на всі життєві дороги.
І мир від Господа наповнює всі ваші серця.
Від усього серця прийміть привітання з цим світлим і добрим святом на землі. Будьте щасливі, здорові! Хай Бог буде з вами завжди і усюди.
Дорога церкво, Божий народ, прийміть щирі вітання і побажання. Нехай із вами завжди буде радість Різдва, надія, душа Різдва, мир та спокій, серце Різдва, велика Божа любов, сильна і міцна віра. Нехай новий рік буде для вас Божим благословенням, і у ваших оселях панує Божа благодать, сімейний затишок і тепло. Щиро дякую Богу за усіх вас, ваші молитви, служіння і підтримку. Христос народився, славімо Його!